Ну, ситуація наразі в Донецькій області складніша, ніж в інших е, областях України. Знаходяться деякі міста під вогнем окупантів, будемо так казати. Наше підприємство не працює в місті Лиман після деокупації, тому що пошкоджені котельні, пошкоджені наші траси. А також не працює зараз у нас котельні міста Торецьк. Наразі там дуже близько наближені бойові дії, так як і в Часов Ярі. І в зв'язку з невеликим відсотком платежів, які у нас сьогодні надходять від наших споживачів, тому що дуже наближене до лінії фронту і наше підприємство, дуже потрібна і дуже корисна ця допомога. Наразі ми отримали запорну арматуру, засувки різних діаметрів від п'ятдесяти до двохсотої, які посприяють нам в виконанні наших робіт. Вони будуть стояти на трасах мережевих і буде можливість скоріше перекривати траси і скоріше знаходити місця поривів, які будуть там. Хочу ще раз подякувати гуманітарній організації Help за ту допомогу, яку вони нам надали. Маю надію, що ми надалі також само будемо плідно працювати, щоб наше підприємство могло надавати якісну послугу нашим споживачам.